Риби живуть майже в усіх водоймах нашої планети, від безкрайніх океанів до невеличких струмків, та налічують близько 30 тисяч видів різних розмірів, форм і кольорів. Пропоную вашій увазі 20 цікавих фактів про цих істот. Але перш ніж розпочати, перевірте свою підписку на канал, тисніть вподобайку та пишіть у коментарі, які ще цікаві факти ви знаєте про риб. Факт перший. Перші риби існували ще 425 мільйонів років тому. Зокрема, осетрові, стерлядь білуга, севрюга та руський осетр, які мешкають у водоймах України, з'явилися на нашій планеті понад 200 мільйонів років тому, переживши динозаврів. Факт номер 2. Антарктична крижана риба, щукоподібна білокровка, мешкає у водах поблизу Антарктиди, температура яких становить мінус 1 градус за Цельсієм. В її крові не міститься гемоглобін, тому вона безбарвна і має властивості антифризу. Факт 3. У сома більше 27 тисяч смакових рецепторів, тоді як у людини не більше 8 тисяч. Факт 4. Пустельний карпозубик – рідкісний вид риб, які можуть жити в дуже екстремальних температурних умовах, наприклад, у гарячих джерелах, температура яких становить 40 градусів. Факт 5. Єдині риби, у яких є повіки, це акули. Ними вони закривають очі, щоб захистити їх під час нападу на здобич. Факт 6. У м'ясі однієї риби фугу міститься достатня кількість отрути, щоб вбити три десятка людей. В Японії фугу вважають делікатесом, але кухар, який займається приготуванням страви з неї, повинен пройти спеціальне навчання і отримати ліцензію. Факт 7. Деякі види риб у процесі еволюції пристосувалися до дихання атмосферним повітрям. Не маючи доступу до поверхні води, вони можуть задихатися та гинути. Факт 8. У риб є спеціальний орган відчуттів – бічна лінія, який за своїм призначенням нагадує радар. Він допомагає орієнтуватися у темній або каламутній воді. Факт 9. Найбільш глибоководною рибою у світі вважається риба-равлик або морський слимак. Вона була виявлена у західній частині Тихого океану на глибині 8145 метрів. Факт 10. Деякі види риб, такі як акули, повинні постійно знаходитися в русі або лежати на дні, оскільки у них немає повітряного міхура, який міг би утримувати їх на плаву. Факт 11. Риби не можуть жувати. Якби вони спробували це зробити, то задихнулися б і померли, оскільки жування завадило б воді проходити крізь зябра. Факт 12. Деякі види електричних вугрів виділяють достатньо електрики, щоб вбити коня. Факт 13. Морські коники – єдиний вид риб, який може плавати в вертикальному положенні. Через це вони і є найбільш повільними з усіх. Факт 14. У риб немає вух, але є спеціальна кістка, яка дозволяє сприймати звуки за рахунок вібрації води. Факт 15. Всього відомо близько 4 десятків видів літаючих риб. Деякі з них можуть вистрибувати з води на висоту 5-6 метрів і пролітати відстань до 50 метрів. Факт 16. Морський коник може рухати кожним із своїх очей окремо. Наприклад, одне може дивитися вперед, а інше назад. Факт 17. Тихоокеанська стрибаюча собачка – невелика 5-10 см рибка, яка завдяки особливій будові плавців може стрибати по прибережним скелям і чіплятися за каміння, вибираючись на сушу у пошуках їжі.
Факт 18. Протягом сезону розмноження самка тріски може відкласти до 6 мільйонів ікринок. Факт 19. Риби можуть мігрувати на надзвичайно великі відстані. Дорослий лосось, що живе в морській воді, мігрує на значну відстань, щоб повернутися у прісну воду для нересту. Він може подолати до 50 км на день під час нерестових подорожей. Загалом їх нерестова міграція через океан сягає понад 3000 км. Факт 20. Минь річковий – єдина в Україні та світі винятково прісноводна риба ряду тріскоподібних. На цьому все. Якщо сподобалося відео, не забудьте підписатись на канал та тисніть вподобайку. До нових відео!